Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Наприкінці цього року міжнародні сили сприяння безпеці Афганістану, відповідно до резолюції Ради безпеки ООН від двадцятого грудня дві тисячі першого року, повинні покинути цю країну. Головним завданням міжнародної коаліції, до якої ввійшли сорок вісім країн, була підтримка миру і стабільності в Ісламській Республіці Афганістан та розбудова цієї країни після десятиліть громадянської війни. Напередодні виведення міжнародної місії вже можна зробити перші висновки про її успішність.
Протягом цих уже без малого тринадцяти років міжнародна коаліція брала активну участь у збройному протистоянні з загоном радикального руху «Талібан», який переважно контролював країну протягом тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого — дві тисячі першого років. Відбулися тисячі збройних сутичок із екстремістами та десятки потужних бойових операцій, здебільшого у південних та східних провінціях. Паралельно міжнародні сили долучалися до розбудови та тренування афганських національних сил безпеки, які згодом мають взяти ситуацію у державі під свій повний контроль. Проте чи не найважливішим протистоянням стало змагання із талібами за прихильність суспільної думки. Адже без підтримки широких верств населення навернути країну на шлях сповзання до тероризму буде неможливо. Так само для цього у дві тисячі десятому році було відкрито медійно-інформаційний центр в Кандагарі. У якості наочного прикладу діяльності цього центру можна навести реагування на падіння вертольоту коаліційних сил, внаслідок якого загинуло п'ять військовослужбовців ем ес ес бе. Центр одразу публікує заяву в Твіттер, в якій зазначає, що на місцевості не спостерігалося ворожої активності і що аварія сталася через несприятливі погодні умови. А водночас таліби публікують заяву на своєму акаунті в Твіттер, у якій стверджується, що це вони збили гелікоптер.
Цю інформацію було також розміщено на сторінці Facebook і водночас готувався прес-реліз.
And at the same time, the press release uh, is being generated. And the purpose of getting this out early is to deny the enemy the propaganda effect of taking credit for a hel- of taking credit for a helicopter going down.
Метою такої швидкої викладки інформації є унеможливлення ефекту пропаганди ворога шляхом заяви його причетності до катастрофи гелікоптера.
Через неспроможність протистояти афганським та коаліційним силам на справжньому полі бою, повстанці зосереджують більшість своїх зусиль на віртуальному. Спорадичні напади на урядові установи є стратегічними спробами спровокувати страх і невпевненість щодо спроможності уряду забезпечити безпеку в країні.
Вони сильні в питаннях пропаганди, сильні в здатності розміщення своїх повідомлень в соціальних мережах, в інтернеті, в ЗМІ та для людей.
Propaganda. Uh, they are so good uh, in getting their message out on, on social media, on internet,
Хоча й медійно-інформаційний центр талібів має по декілька тисяч прихильників у Твіттер, їх основним завданням є доведення своєї позиції до журналістів, які в свою чергу транслюватимуть інформацію на набагато ширшу аудиторію.
Таліби дуже розумні, вони використовують новітні технології. Наприклад, вони твітять, користуються Фейсбук, вони пишуть тексти та надсилають електронні листи. Що б не сталося, вони перші, хто інформує журналістів.
Легко прорахувати, скільки пропагандистських мобільних повідомлень може бути розповсюджено талібами серед вісімнадцяти мільйонів користувачів в Афганістані. Але інформаційне поле бою, в якому протистоять один одному повстанці та афганський уряд, що користується сучасними ЗМІ, є набагато ширшим.
Для журналістів та громадськості є очевидною та інформація, яку вони читають з наших джерел.
It becomes quite clear to, to both the reporters and the public when they when they read the information that comes out of here and the level of details that we put out regarding an event versus the messaging that the insurgents put out, uh, the choices.
Ми детально описуємо всі аспекти подій, що мали місце, на противагу посланням, які публікують повстанці. Вибір на користь уряду досить очевидний.
А рішення протистояти пропаганді талібів у Кандагарі шляхом швидкого розміщення в місцевих і національних ЗМІ фактичного і детального опису подій та ситуацій, які виникають, відіграло вагому роль у схиленні суспільної думки на бік уряду. Довіру, безумовно, закріпляють справами, що дають афганцям можливість реального заробітку. Адже того, хто чесно заробляє на хліб, схилити до тероризму набагато складніше. Одним із пріоритетів у зайнятості місцевого населення є вирощування фруктів. Але на внутрішньому ринку можливо продати дуже обмежену кількість товару. Отже, потрібно налагодити експорт. І тут на допомогу приходить міжнародна спільнота. Так, за підтримки Агентства міжнародного розвитку США вже проходять поставки афганського винограду до Індії та гранатів до Росії. Зокрема, таким постачальникам допомагають із оформленням митних документів та правильним зберіганням фруктів на шляху слідування до іноземного споживача. Задоволені якістю продукту, іноземні партнери експортерів виступають за розширення обсягу співробітництва. Для південної провінції Урузган споконвіку профільним заняттям є вирощування мигдалю. Проте для суттєвого прогресу в цій галузі теж потрібна зовнішня допомога.
В основному ми лише залучаємося до процесу.
Basically, we're just stepping in. They've been growing this product for thousands of years, uh, and basically also augmenting their ability to grow more crop and with less disease and pest.
Вони вирощують цей продукт вже протягом тисячоліть, і ми намагатимемося посилити їхні можливості вирощувати більш врожаю, зменшивши при цьому кількість хвороб рослин та шкідників.
The intent,
Складність полягає у тому, що ті сімдесят тонн мигдалю, які щороку вирощуються у південному Афганістані, це максимум того, що здатен спожити місцевий ринок. Тож, якщо врожай необробленого мигдалю фізично збільшиться, існує ризик падіння ринкових цін. Щоб подолати цю проблему, Департамент сільського господарства США започаткував реалізацію програми з оброблення мигдалю з Урузгану на місці і таким чином вироблення нового унікального продукту. Цей продукт буде отримуватися завдяки використанню спеціально розробленого обладнання для чистки горіхів в рамках місцевого закритого промислового циклу, що створить робочі місця для місцевого населення.
the intention with getting the farmers involved in the processing, it would give them a cut above of the other
Метою залучення фермерів до процесу переробки є надання їм переваги над ринками інших провінцій, що вирощують мигдаль в шкарлупі.
Виготовляючи кінцевий продукт самостійно, фермери отримуватимуть більше прибутку, аніж у випадку, коли мають сплачувати трейдерам за поставки неочищеного продукту, скажімо, до Пакистану, де його будуть обробляти та продавати дорожче.
The other provinces that they produce unshelled almonds. Uh, with the farmers producing them themselves, they stand to make more money uh, rather than having a trader take them to, say, Pakistan, uh, where they will be.
Цей новий продукт є ще одним додатковим кроком, який має підтримку з боку місцевих фермерів.
Добре допомагати людям. Це дуже добре, що такі програми, як приклад з переробки мигдалю та пошуку нових ринків, можуть насправді допомогти фермерам.
У наступні декілька років перед Урузганом постане низка безпекових викликів, і якщо афганські національні сили безпеки не зможуть забезпечити відповідний рівень безпеки для виробників сільгоспгосподарської продукції, останній матиме негативний вплив на реалізацію програми. Але збільшення робочих місць завдяки спровадженню цієї нової промисловості може стати дуже важливим кроком у вирішенні питання безпекової ситуації в регіоні.
Коли людей залучити до якогось заняття та дати їм роботу, вони займатимуться лише позитивними справами. Це допоможе економіці, а добра економіка також сприятиме покращенню рівня безпеки.
Отже, майбутнє сільського господарства Афганістану може бути не тільки в більш ефективному виробництві, але й також у розвитку конкуренції на більших ринках. Виявився вдалим ще один важливий проект, який започаткований у провінції Газні, де селянам запропонували замість опійного маку вирощувати шафран. Відчувши переваги виробництва дороговартісних прянощів як альтернативи наркосировини, газнійські землероби збільшили площу посівів шафрану утричі. Утім, не лише у галузі сільгоспгосподарського виробництва спостерігається у розвитку транспорту. Так, після того, як аеропорт у Мазарі-Шаріф, провінція Балх, отримав статус міжнародного, його доходи зросли з чотирьохсот тисяч доларів у дві тисячі дванадцятому році до одного і двох мільйони доларів у дві тисячі тринадцятому. Причина зростання – організація рейсів до Туреччини, Ірану, Індії, Об'єднаних Арабських Еміратів та Пакистану. Завдяки цьому бізнесменам із Балху, які раніше були змушені користуватися для міжнародних вояжів аеропортом Кабулу, отримали можливість суттєво знизити витрати на транспортування товару і, відповідно, збільшити його оборот. Також протягом року зросли на двадцять п'ять відсотків до тринадцяти мільйонів доларів митні збори у сухопутному порту Шерхан у провінції Кундуз. Це стало можливо внаслідок зміцнення торговельних відносин із Таджикистаном, модернізації митниці та боротьбі із корупцією. Через порт Шерхан із Афганістану експортуються вироби ручної роботи, цукор, цемент, продовольство та завозиться до країни пальне, будматеріали та інші потрібні товари. Причому щодня сюди прибувають п'ять-шість вантажівок із імпортом та вісімдесят-дев'яносто прямують на виїзд. Важливо, що наступного року планується вступ Афганістану до Всесвітньої торгової організації. У процесі оформлення необхідного для цього пакету документів уже підписані відповідні угоди із США та Є С. Разом із тим зазнає змін і світогляд афганського суспільства, адже за правління налаштованих виключно на норми радикального ісламу талібів ні про яку толерантність, звісно, не йшлося.
Так, у столиці одноіменної провінції Бам'ян відбувся фестиваль вшанування регіональної історії та культури. Це місце було обране не випадкове, адже дванадцять років тому талібами тут були оголошені ідолами та знищені історичні пам'ятники статуї Будди, які збереглися із доісламської історії цього краю.
Ми організовуємо цей фестиваль, щоб відновити історію Бам'яну, яка протягом війн була захована під землею.
بتوانیم یازده مارچ سالروز تخریب مجسمه های بودا را برای مردم بامیان، برای مردم
Серед мистецьких принад цієї місцевості програма розваг цього дня представлена фільмами, піснями та виставами. Головною подією є вистава, ключовою ідеєю якої є негативний показ діяльності талібів та їхнього лихого рішення знищити такі прекрасні зразки спадщини Баміану.
Він не керував процесом знищення пам'ятників Будди. Тобто ти хочеш сказати, що він не знав, що робить, він лише виконував накази? Він не та людина, яку ми маємо допитувати. Ні, це я розбомбив статуї Будди. Я відповідаю за знищення пам'ятників Будди. Коли я вперше почув про знищення пам'яток, мене не було в цій країні і я ніколи не бачив ці пам'ятки Будди.
من بعد از این که یعنی نقش بازی کردم، احساس بیشتری، یعنی چیز شدم، چی میگم، یعنی بیشتر ناراحت شدم.
Але коли я грав у виставі, коли я повністю занурився у свою роль, я дуже засмутився, що таке сталося.
قبلا هم ناراحت بودم، ولی بعد از این روز خیلی بیشتر ناراحت.
З початком ночі люди збираються віддати останню шану найвеличнішій та найулюбленішій місцині регіону – статуям Будди. Наприкінці святкового дня лунає остання пісня на місцевому хазарійському діалекті дарі, яка оспівує Баміан.
Ми проводимо цей захід на знак протесту проти рішення талібів розбомбити статуї Будди.
هم اون حرکتی را که طالبان انجام دادن با انفجار بودا، او را ما نفی می‌کنیم، اعتراض می‌کنیم به اون حرکت، اما می‌خوایم بگوییم که با تخریب بودا نه تنها.
Ми хочемо сказати їм наступне. Знищивши статуї Будди, ви не знищите культуру Баміану. Якщо ми матимемо таку активну молодь і людей, як всі ви, немає жодних сумнівів, що наша культура житиме вічно.
До речі, нещодавно Баміан було вперше обрано культурною столицею Асоціації регіонального співробітництва Південної Азії на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Очікується, що за сприяння цієї асоціації у місті проводитимуться численні культурні заходи, наукові конференції, виставки предметів мистецтва та побуту та музичні фестивалі. Мабуть, нищівним ударом по пропаганді талібів, які стверджують, що афганському народу природно лише неухильно слідувати нормам шаріату та уникати світських розваг, стало нещодавнє проведення у Кабулі фестивалю мистецтв та музики «Центральний звук», на якому зібралися понад п'ятдесят міжнародних та афганських митців задля гри, виступів, малювання, катання на скейті для місцевої аудиторії молодих афганських чоловіків і жінок. Виконавці хіп-хопу гурту «Рай з Герату» та рок-гурту «Мрії Кабулу», представники кращих афганських молодих музичних виконавців разом з міжнародними митцями з Австралії, Польщі, Сполучених Штатів Америки та Узбекистану розважили захоплений натовп. Зовні глядачів розважав ляльковий театр «Парваз». Художники малювали картини, танцюристи виконували брейк-данс, а скейтери демонстрували свою майстерність на сонці.
Сьогоднішній фестиваль дуже чудовий. Нам дуже сподобалася рок та поп-музика. Це був справді чудовий день. Це позитивна річ для молоді. В Афганістані не так багато розваг. Я гадаю, що це дуже добра справа, тому що ми не мали нічого подібного протягом десятиліть війни.
Під час правління талібів більшість форм мистецтва, музики та культури були заборонені, що робить, власне, цей фестиваль дуже значним. Проте організатори говорять, що мають більш грандіозні плани. Я також хочу провести фестиваль і за межами Кабулу, в інших частинах країни, в таких столицях провінцій, як Мазарі-Шариф, Герат, Джалалабад, Кандагар. Хочу, щоб всі люди Афганістану відчули ту атмосферу, яку ми мали в Кабулі.
Звичайно, ніхто не очікує від Афганістану оголених гітаристів та несамовитих фанів. Бас-гітарист цієї метал-групи говорить, що не всім подобається їхня музика, але в них є фани, що їх підтримують.
Консервативні люди виступають проти нових напрямів у музиці і мистецтві. Ми пережили багато складних днів у нашій музичній кар'єрі за останні декілька років, але люди досі слухають нашу музику і підтримують нас.
Афгансько-американська співачка Аріана Делаварі та узбецька фанк-група «Сльози сонця» приїхали з Лос-Анджелесу і Ташкенту, відповідно для участі у фестивалі в другий раз. Вони говорять, що зростаючий афганський рух альтернативних мистецтв швидко перетворюється на найбільш захоплюючу музичну сцену в регіоні.
Це найбільш зростаюча рок-н-рольна аудиторія в Центральній Азії, і ми хочемо бути її частиною. Ця молодь приходить з місць, де в них не було можливості самовираження протягом довгого періоду часу, а зараз вони мають свободу це зробити. І це чудово, вони створюють свої власні жанри.
Фестиваль «Один день» присвячено виключно жінкам, аудиторія і виконавці виключно жінки.
Ми думали, що проведення окремого дня для жінок було б доречним лише через те, що жінки в Афганістані не обов'язково почуваються досить комфортно на концертах разом з чоловіками, або через щось інше в цьому контексті, наприклад, на суспільних заходах. Отже, з метою надання їм безпечних умов і в той же час можливості отримати насолоду від мистецтва, ми вирішили присвятити один день фестивалю виключно для жінок.
Важливо, що засновник фестивалю сподівається, що центральний звук продовжить свій шлях разом з Афганістаном і після того, як країну покине більшість міжнародних безпекових сил.
Я гадаю, що ми можемо розвиватися, але для цього ми маємо планувати більш стратегічно та дослуховуватися до афганської спільноти, в якому напрямку нам рухатися.
Важко, але поступово зазнає неприпустимих, на погляд талібів, змін і місце жінки у афганському суспільстві. Яскравим тому прикладом є доля актриси Соні Сарварі. Будучи відомою публічною особою, вона користується попитом для зйомки у рекламних роликах, телевізійних шоу та фільмах. У свої двадцять років вона має перспективу чудової кар'єри, але усе могло закінчитися трагічно.
Я стояла біля своєї машини, коли я помітила людину, що наближалася до мене. Я не бачила його обличчя, тому що на дворі було темно. В нього був якийсь порошок в руці, який він кинув мені в обличчя. Він хотів зробити мене сліпою, але я дісталася лікаря якомога швидко. Вони направили мене до відділення інтенсивної терапії і промили мені очі. І, дякуючи Богу, я видужала.
Соня не єдина з афганських відомих жінок, проти яких чинили насильство. Позаминулого року двадцятидвохрічну актрису Бенавшу зарізали, коли вона йшла до пекарні в Кабулі, а репортер новин Санга Амадж була застрелена своїм батьком після того, як вона відмовилася відректися від своєї занадто публічної роботи. Соня відбулася лише незначними травмами, але намір її нападника був очевидним – наказати її за, як на його думку, неісламську роботу.
Повстанці не хочуть, щоб жінки розвивалися в цій країні.
نمی‌خواین که خانم‌ها پیش برن و دوست ندارن که خارج از خانه شون یا کار کنن یا وظیفه داشته باشن.
Вони не хочуть, щоб жінки працювали за межами їх домівок. Я досі отримую погрозу по телефону.
اما فعلا هم هست، فعلا هم اخطارای میتن، خود من میتن، فامیل من میتن، حتی در پایین بلاک میان نفر.
Вони погрожують моїй родині, і інколи я бачу підозрілих людей поблизу мого будинку.
Хоча Соня і любить грати, у неї просто немає іншого вибору, окрім як працювати. У її батька хвороба серця і, не маючи братів, які б забезпечували стабільний дохід, вона стала основним годувальником у своїй родині. Як і у більшості інших працюючих жінок Афганістану, загрози, які постають перед нею, є побочним наслідком необхідності заробляти гроші.
مشکلات خب به نهایت زیاد است، نمی‌فهمم از کجا شروع کنم راجع به مشکلات.
В останні роки жінки Афганістану отримали можливість працювати в країні.
اما مشکلی که در عرصه سینما نه، بلکه در هر عرصه که خانم‌ها بخواد کار کنه خارج از خانه پیش شود، طبعا یک مشکلات هست.
Жінки працюють на радіо, телебаченні, але у минулому, коли рівень безпеки був недостатній, жінки не могли працювати. Було б неправильно залишити мою роботу через той напад. Мені комфортно займатися цим, я люблю грати і ніколи цього не полишу.
خب مشکلات خب به نهایت زیاد است، نمی‌فهمم از کجا شروع کنم راجع به مشکلات.
Отже, сподіваємося, що небезпечна напружена праця міжнародної спільноти зрушила позитивні зміни у свідомості більшості жителів Афганістану. І це не дозволить цій країні у майбутньому повернутися до жахливого стану, який довелося виправляти ціною тисяч життів воїнів з усіх куточків нашого світу.
Ви дивилися «Фактор безпеки». До побачення. Зустрінемось за тиждень.